Уявіть, ви режисер. Ваші фільми збирають мільярди, а ім'я гримить на весь світ. І раптом один пост, вирваний з далекого минулого, перетворює вас на вигнанця Голлівуду, знищує репутацію і виганяє з індустрії. Вас звільняють з наймасштабнішого проєкту. Це кінець кар'єри? Не сьогодні. Це історія про те, як один чоловік, пройшовши через пекло публічного осуду, не просто повернувся, а очолив цілий конкурентний кіновсесвіт. Це неймовірна історія Джеймса Ґанна. Готові дізнатися, як йому вдалося не просто вистояти, а й тріумфально перемогти? Тоді погнали! Любите історії про карколомні злети й епічні падіння? Тоді ви точно за адресою. Лайкайте, підписуйтесь і тицяйте у дзвіночок, бо ми тільки розігріваємось, а далі буде ще цікавіше. Дитинство панка, сімейні коріння та народження творчого фріка. Наш герой Джеймс Френсіс Ґанн народився 5 грудня 1966 року в Сент-Луісі, штат Міссурі. І знаєте що, він не був звичайним хлопцем. Поки його однолітки ганяли м'яча на вулиці, малий Джеймс уже створював свій власний і водночас захопливий світ. З 8-міліметровою камерою в руках, яку подарував йому батько. З братами та друзями в головних ролях він знімав фільми жахів про зомбі прямо на задньому дворі або у підвалі будинку. Уявіть собі, дитячий сад, а через хвилину це вже ходячі мерці у мініатюрі з саморобними спецефектами та літрами бутафорської крові. Це було його перше, але надзвичайно глибоке занурення у світ кіно. І, як бачимо, він одразу почав з м'ясних тем. Ця пристрасть до монстрів та похмурого гумору супроводжуватиме його протягом усього життя. І це не дивно, адже сім'я Ганів – це взагалі окремий серіал, гідний Нетфліксу. П'ятеро братів та сестра, і більшість з них так чи інакше пов'язані з мистецтвом, кіно, музикою. Це справжній творчий інкубатор. Наприклад, його брат Шон Ганн. Ви його точно знаєте не тільки як Крагліна, помічника Йонду, але й актора, кому належали рухи ракети на знімальному майданчику у «Вартових галактики». Також професію актора для себе обрав ще один брат Мет. Патрік та Брайан пишуть сценарії, а їхня єдина рідна сестра Марія зазвичай виконує роль виконавчого продюсера. Це просто якийсь кінематографічний клан. Майже як сім'я Копполів, тільки з більшою любов'ю до слизняків та інопланетян, а не до італійської мафії.
Я був дитиною по сусідству, яка керувала всіма іншими. Я був режисером з дитинства.
Саме це дитинство, наповнене коміксами, фільмами жахів категорії Б та нестримною фантазією, стало тією вибуховою сумішшю, яка сформувала його унікальне бачення.
Він не хотів знімати правильне кіно. Він хотів знімати кіно, яке б вибивало з колії, яке шокувало, смішило і водночас мало душу, приховану за шаром жорстокості та абсурду. І для цього була ідеальна школа, яка називалася Трома. Альма-матер трешу. Трома Ентертейнмент, де народився стиль. Якщо ви думали, що Голлівуд – це гламур і червоні доріжки, то Трома Ентертейнмент – це його повна протилежність. Це культова незалежна кіностудія, заснована легендарним і неперевершеним у своїй ексцентричності Ллойдом Кауфманом. Трома відома своїми низькобюджетними, часто абсурдними, жорстокими та відвертими комедіями жахів. Саме у Трома під керівництвом Ллойда Кауфмана Джеймс Ґанн отримав своє бойове хрещення і навчився робити кіно буквально на колінці. Він починав як сценарист, потім перейшов до режисури, але насправді був людиною-оркестром, варив каву, будував декорації, виставляв світло, спав у монтажній і харчувався однією лише локшиною швидкого приготування. Це була справжня школа виживання, де креативність народжувалася з нічого, а винахідливість була головним інструментом виживання. Його першою великою сценарною роботою для студії став фільм «Тромео і Джульєта» 1996 року, класика Шекспіра, але з мутантами, оголенням і купою чорного гумору. Це була справжня кузня талантів, де формувався його унікальний стиль, поєднання щирих емоцій з відвертим трешем, чорний гумор, гротескні персонажі і, що найважливіше, вміння знаходити красу, доброту та людяність навіть у найогидніших і найнеприйнятніших речах. Він навчився робити фільми, які не були ідеальними за голлівудськими стандартами, але були справжніми, зі своєю душею та неповторним шармом, що потім стало його візитівкою. Після Троми Ґанн поступово вибирався на великі води. Він писав сценарії для успішних студійних фільмів, як, наприклад, «Скубі-Ду» 2002 року. Так, навіть там, повірте, відчувається його хуліганський дух. Він додав туди чимало дорослих жартів, які, на щастя, залишилися непоміченими для дітей, адже на той момент студії ще не знали, хто такий Джеймс Ґанн. Потім був сценарій до успішного рімейку культового фільму жахів «Світанок мерців» 2004 року Зака Снайдера. Це довело, що він може писати не тільки для своїх, але й для широкої аудиторії, зберігаючи при цьому свій унікальний погляд на жанр. Але його справжній режисерський дебют у великому кіно, який вже повною мірою демонстрував його почерк, стався у 2006 році з фільмом «Слизняк». Це була ода класичним хорор-фільмам категорії «Б», але з блискучим гумором, неочікуваною чуттєвістю і космічними слизняками, які перетворювали людей на зомбі.
Фільм став культовим серед фанатів жанру, показавши, що Ґанн – це не просто режисер жахів, а майстер незвичайних історій. У 2010 році він зняв кінострічку «Супер» – жорстоку, але водночас зворушливу історію про звичайну людину, яка вирішила стати супергероєм без суперсил, просто надівши костюм і взявши гайковий ключ. Це був ще один доказ його унікальності – вміння поєднувати екшен, чорний гумор, кров і глибокі емоції, заставляючи глядача сміятись і плакати одночасно. Але справжній зоряний час Джеймса Ґанна, який змінить його життя назавжди, був ще попереду. Ніхто тоді не здогадувався, що цей треш-майстер стане однією з ключових фігур у найприбутковіших кінофраншизах світу, а потім буде вигнаний з Голлівуду. Від зеніту слави до твіттер-пекла. Як культура скасування вдарила по Ґанну. Уявіть собі, 2014 рік. Marvel Studios – гігант, який вже майже домінує у світі кінокоміксів. Вони шукають когось, хто зможе вдихнути нове життя у їхні франшизи, відійти від звичних, вже трохи шаблонних історій про супергероїв. І тут шок. Марвел ризикнула і передала кермо «Вартових галактики» в руки режисеру, що досі ліпив монстрів з нульовим бюджетом і знімав кіно про космічний треш, замість того, щоб обирати перевірених майстрів блокбастерів. Це було ризиковано? Дуже. Чи спрацювало? О, так, ще й як. «Вартові галактики» стали феноменом. Ґанн взяв команду маловідомих, дивакуватих персонажів, таких як балакучий єнот Ракета, дерево Грут, яке повторює три слова, наївний Дракс та інші невдахи, і перетворив їх на справжніх народних улюбленців.
Я Грут.
Гумор, який лунав з кожного кутка, неймовірний саундтрек, який став окремим феноменом з класичними хітами 70-х та 80-х, чудернацькі, але такі живі справжні персонажі – це був 100-відсотковий Джеймс Ґанн. Він зробив із невдах справжніх героїв, а з фільму – справжній хіт, що зібрав мільярди доларів. Фанати були в захваті, критики аплодували стоячи, називаючи його рятівником Марвел, а Дісней рахував мільйони. Сиквел не змусив себе довго чекати. Вже у 2017 році кінотеатри знову зустрічали команду улюблених диваків у фільмі «Вартові галактики. Частина 2».
Стрічка мала не менш приголомшливий успіх, поглибивши історії персонажів та зміцнивши позиції Ґанна як майстра комедійних блокбастерів із серцем. Він довів, що успіх перших вартових не був випадковістю, а цілеспрямованою магією, яку здатен створювати лише він. Він був на піку слави, вже працюючи над сценарієм для третьої частини «Вартових». Здавалося, ніщо не могло зупинити його тріумфальний хід. Але тут, як з нізвідки, прилетів привіт з минулого. І це був не той привіт, який хочеш отримати на піку кар'єри, коли ти публічна особа. Це був залп з гармати по його репутації. У липні 2018 року праві активісти та блогери витягли на світло давні твіти Джеймса Ґанна. Це були записи, зроблені між 2008 і 2011 роками, де він жартував в лапках на дуже делікатні та неприйнятні теми: педофілія, зґвалтування, Голокост. Так, це був його фірмовий чорний гумор, який, можливо, був доречний в андеграундних колах Трома, але абсолютно неприйнятний для широкої публіки, а тим більше для такої корпорації, як Disney. Хоча Ґанн вже давно відмовився від цих поглядів, неодноразово вибачався за них і видалив твіти, інтернет, як відомо, нічого не забуває і нікому не пробачає. Ці твіти, навіть вирвані з контексту, викликали шквал обурення, що миттєво поширився по всьому світу. Реакція була миттєвою і нищівною. Disney, будучи сімейною компанією з ретельно вибудованим іміджем, просто не міг дозволити собі жодних асоціацій з такими заявами, незважаючи на минулі вибачення режисера. Джеймса Ґанна звільнили з посади режисера «Вартових Галактики 3». Це був удар під дих, шок для всієї індустрії та особиста трагедія для нього. Для багатьох це стало символом культури скасування у дії, коли минулі проступки, навіть якщо за них вже вибачилися, можуть знищити кар'єру і репутацію в одну мить. Навіть не дивлячись на величезну, безпрецедентну підтримку акторського складу, зокрема Дейва Батісти, Кріса Пратта, Зої Салдани, Бредлі Купера, Віна Дизеля та інших, які відкрито виступили на його захист. Вони писали відкриті листи, публікували слова підтримки в соцмережах, зазначаючи, що він виріс і змінився, що персонажі, які він створив, відображають його серце і що не можна судити людину за тим, ким вона була 10 років тому. Голлівуд розколовся на два табори. Одні вимагали його остаточного вигнання, інші – другого шансу. Але машина культури скасування вже набрала обертів і її було не зупинити. Сам Ґанн назвав той день найгіршим і найкращим днем у своєму житті.
Та кількість любові, яку я відчував від своїх друзів, родини та людей у громаді, була абсолютно приголомшливою.
Щоб я вперше повністю відчув цю любов, потрібно було повністю позбутися апарату, за допомогою якого я відчував фальшиву любов.
Джеймс Ґанн пішов у тінь. Його мрія, здавалося, була розбита вщент, його кар'єра була зруйнована. Він визнав свої помилки, вибачився знову, але наслідки були невідворотні. Багато хто на його місці опустив би руки, зник би з радарів. Але, як ми знаємо, навіть у найглибшій темряві іноді народжується світло. І для Джеймса Ґанна це світло прийшло з дуже неочікуваного боку, з табору конкурентів, які побачили в ньому не вигнанця, а цінний актив і, можливо, шанс переманити генія. Воскресіння Фенікса, нова імперія DC та особисті перемоги. Поки Disney розмірковував, що робити з «Вартовими 3», конкуренти не спали. Warner Bros. Та DC, побачивши талановитого режисера, який випав з Marvel, і розуміючи його унікальний підхід до нестандартних персонажів, зробили сміливий крок. Вони запропонували Ґанну повну творчу свободу над їхнім власним загоном самогубців. І він, як справжній фенікс, відродився з попелу, показавши всім, що його не зламати. Це було як удар у відповідь Голлівуду, який його відкинув. «Загін самогубців» 2021 року став тріумфом. Ґанн взяв франшизу, яку багато хто списав з рахунків після невдалої першої спроби, а саме фільму 2016 року, і перетворив її на вибуховий, божевільний, кривавий і неймовірно смішний хіт. Він не боявся експериментувати, вбивати персонажів, показувати світ супергероїв з абсолютно іншого, брутальнішого боку, з купою неочікуваних поворотів та відвертих сцен. Це був тріумф, який довів: Ґанн – це не просто режисер коміксів, це режисер, який може взяти будь-яку франшизу і зробити її своєю, надавши їй унікального авторського почерку, що викликає відгук у мільйонів. Фільм був дуже добре прийнятий критиками та фанатами, ставши однією з найяскравіших кіноподій року, і навіть подекуди перевершивши очікування. І це був лише початок його відродження. Далі був серіал «Миротворець», спін-офф «Загону самогубців» про антигероя у виконанні Джона Сіни. Цей серіал став справжнім феноменом. Він показав, що Ґанн вміє створювати не тільки блокбастери, а й затишніші, але не менш божевільні історії з глибоким підтекстом, які розкривають персонажів з несподіваного боку, змушуючи глядачів сміятися і плакати над героєм, якого вони колись ненавиділи.
Серіал отримав шалені відгуки за свій гумор, сценарій та розвиток персонажів, ставши одним з найпопулярніших проєктів на стрімінговій платформі HBO Max. Це був ще один доказ його універсальності, який підкреслив, що Ґанн – це не просто режисер, а справжній архітектор персонажів.
Я думаю, що одна з речей, яка спонукає мене розповідати історії, це знаходити прекрасне у великій масі потворного.
Після повернення до великого кіно життя Ґанна стабілізувалося і в особистому плані, наче Всесвіт вирішив компенсувати йому всі минулі негаразди. У вересні 2022 року Джеймс Ґанн одружився на Дженніфер Холланд, акторкою серіалу «Миротворець» у місті Аспен, штат Колорадо. Це чудова новина, яка додає ще більше тепла до його, здавалося б, такого бурхливого життя, показуючи, що навіть найжорстокіші випробування не можуть зламати справжнє кохання. І ось кульмінація. Після такого тріумфального повернення Джеймс Ґанн не просто повернувся в кіноіндустрію. У жовтні 2022 року його разом з Пітером Сафраном призначили співкерівниками DC Studios. Це не просто підвищення, це повне переродження і взяття контролю над цілим кіновсесвітом. Це як виграти лотерею після того, як тебе звільнили з роботи, а потім купити компанію, яка тебе звільнила. Він тепер має карт-бланш на те, щоб повністю перезавантажити та перетворити DC на конкурента Marvel, використовуючи весь свій досвід від трешу Троми до багатомільйонних блокбастерів. Його місія – створити єдиний, взаємопов'язаний кіновсесвіт DC, який зможе конкурувати з Marvel на всіх рівнях. Епічне повернення до Marvel та нова ера DC. Історія Ґанна могла б на цьому завершитися як класична казка про злети і падіння. Але не у випадку Джеймса. Доля підкинула йому ще один неймовірний поворот. Поки він працював над «Загоном самогубців» та «Миротворцем» для DC, Disney, зрозумівши свою помилку, почав переговори про його повернення. І зрештою Джеймс погодився. У 2019 році, після довгих переговорів та публічної підтримки, Джеймс Ґанн офіційно повернувся до Marvel, щоб зняти «Вартових Галактики. Частина 3». Це було безпрецедентне рішення, яке показало, що навіть такі гіганти, як Disney, можуть визнавати свої помилки. Його стосунки з Marvel на той момент були складними, але взаємоповага та бажання завершити історію вартових переважили. «Вартові Галактики 3», що вийшли у 2023 році, стали емоційним та гідним завершенням трилогії, зібравши високі оцінки критиків та фанатів. Це був його останній фільм для Marvel, своєрідний прощальний подарунок, перш ніж повністю зануритися у всесвіт DC.
Зараз Джеймс Ґанн повністю зосереджений на своїй місії у DC Studios. Він не просто режисер, він архітектор майбутнього DC Universe. Його стосунки з Marvel зараз є професійними, але, звичайно, його головний пріоритет – DC. Після успіху «Вартових 3» він перемкнув свою увагу на перезапуск іншого кінокоміксового світу, і його перший великий крок – це абсолютно новий фільм «Супермен», який має вийти на екрани 11 липня 2025 року. Ґанн особисто пише сценарій і режисує стрічку, обіцяючи не просто черговий фільм про Супермена, а епічну, зворушливу та вибухову історію про головного героя Всесвіту DC, яка переосмислить знайому всім легенду для нового покоління. Чи зможе він перезавантажити франшизу і знову всіх здивувати? Чи стане його «Супермен» тим фільмом, який змінить DC назавжди? З огляду на його минуле, одне ми знаємо точно – нудно не буде. Його шлях – це яскраве нагадування, навіть якщо ти знімав фільми про токсичних месників, а потім втратив усе через давні твіти, ти можеш стати головним архітектором цілого супергеройського всесвіту. Головне – не здаватися, вчитися на своїх помилках і завжди залишатися вірним собі та своєму унікальному баченню. Сподіваюся, вам сподобалася ця подорож у життя Джеймса Ґанна. Що ви думаєте про його історію? Чи заслуговують люди на другий шанс? Чи є межа культури скасування? І найголовніше, чи чекаєте ви на Супермена від Джеймса Ґанна? Поділіться своїми думками в коментарях, нам дуже цікаво. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові біографії. До зустрічі в наступному відео.